Сьогодні десяте березня. тисяча вісімсот шістдесят першого року у Санкт-Петербурзі у будинку Академії мистецтв, де проживав останні роки у віці сорока семи років, пішов з життя Тарас Шевченко, видатний український поет, прозаїк, художник, ідеолог та символ української національної ідеї, творчість якого заклала основи сучасної української літератури. дванадцятого березня його було поховано на Смоленському кладовищі у Петербурзі, а в травні за заповітом тіло Шевченка було перевезено в Україну і поховане у Каневі на Чернечій горі. Після смерті Шевченко став знаковою, майже культовою фігурою у формуванні національної самосвідомості серед української інтелігенції, і його вплив на національну культуру залишається визначальним і до сьогодні. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. За ініціативою миколаївського губернатора віце-адмірала Богдана фон Глазенапа в Миколаєві в Лісках відкрився перший будинок для інвалідів Чорноморського флоту, в якому поселили відставних героїв Севастопольської оборони. Всього було побудовано більше тридцяти таких будинків, які отримали назву «Інвалідні хутори». Поруч відводилися невеликі земельні ділянки для городів і фруктових дерев. Будиночки надавалися сімейним інвалідам, переважно унтер-офіцерам і георгіївським кавалерам Чорноморського флоту, які відзначилися під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. У Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту відбулося перше публічне виконання пісні «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського, що згодом стала національним гімном. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році, через пару днів після отримання патенту на винайдений ним телефон, американський винахідник Олександр Грехем Белл вперше зумів додзвонитись до свого помічника Томаса Уотсона, який знаходився у сусідній кімнаті, і сказати йому: «Містер Уотсон, зайдіть до мене, ви мені потрібні». тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у Женеві випущено кишенькове видання Кобзаря Тараса Шевченка. десятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено від німецько-фашистських загарбників райцентр Казанка на Миколаївщині. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році народився Устим Кармелюк, український народний герой, керівник боротьби селян Поділля проти кріпацтва. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому Олександр Зацепін, композитор, автор пісень до фільмів «Земля Саннікова», «Діамантова рука», «Кавказька полонянка» та інших.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році Володимир Михалевич, український вчений у галузі економічної кібернетики, автор понад двохсот наукових праць, директор Інституту кібернетики імені Глушкова Національної академії наук України з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дев'яносто четвертий рік. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Володимир Моргун, Герой України, український генетик-селекціонер, директор Інституту фізіології рослин і генетики Національної академії наук України. тисяча дев'ятсот сорокового року Чак Норріс, американський спортсмен, багаторазовий чемпіон світу з карате в середній вазі та кіноактор, відомий за стрічками «Повернення дракона», «Уокер, Техаський рейнджер» та інших. тисяча дев'ятсот сорок шостого року білоруський кіноактор Володимир Гостюхін, відомий за серіалом «Далекобійники» та іншими ролями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Тарас Петриненко, український співак, поет і композитор. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Шарон Стоун, американська кіноактриса, знімалася у фільмах «Казино», «Основний інстинкт» та багатьох інших. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Єва Герцегова, чеська модель і акторка. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Вікторія Мотричко, українська шашкістка, чемпіонка світу. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, десяте березня.